Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. Сьогодні розкриваємо дуже важливу, цікаву тему для кожної жінки. Це реалізація жінки, як стосунки впливають на те, як жінка реалізує себе в соціумі. І зараз я додам свою колегу Ларису Кравчук. Для кожної з нас, тому що, не дивлячись ні на що, жінка, окрема особистість, вона не залежить від сім'ї. Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Як завжди, гарна, красива, <laughs> вітаю тебе.
Ти теж?
І така сьогодні тема, прямо для кожної жінки вона надчутлива, надважлива. Часто якось в соціумі нав'язується, що головне вийти заміж, да? Головна, це головна ціль. Всі казки, там все, все що е, тільки в літературі не описувалось, е, вийти заміж, да, і фінал закінчився, що вони поженилися, жили довго і щасливо. А е, що ж було далі? Це над, над така потужна тема, якою е, не всі задаються питанням, тому що жінка, окрім того, що має реалізуватися, це одна з граней її життя, це якби ем, народити там дитину, вийти заміж, якщо вона має на це бажання, а далі вона має бути ще реалізована як особистість для самої себе.
Так, я теж повністю згодна з тобою, і дуже часто я говорю моїм клієнткам, дівчатам, особливо молодим, які е, я хочу заміж, подивіться, коли в мене там буде заміж, коли я вийду заміж. А я говорю, для чого вам заміж? Ну для чого? І тишина у відповіді. Я говорю, що треба думати, бо можна так вийти заміж, що потім заздрити всім своїм незаміжнім подружкам. <laughs> Хотіла заміж, вийшла, потім ти не знаєш, що з цим заміжем робити. І дійсно, і це дуже важливо, бо ми ж вибираємо партнера не на один день, да? Тобто це ж людина е, ну, надовго, да? <laughs> Надовго. І вибрати треба правильного партнера, бо е, він або буде посилювати, да, жінку, партнер або посилює жінку, її підтримує в її якихось ідеях, в її бажаннях, в її кар'єрі навіть, да, в її реалізації, от наша тема сьогоднішня, або він її не дасть дихнути. І замість того, щоб підтримати її в якомусь розвитку, да, в якомусь, я не знаю, можливо, не, в конкретному направленні, чи, ну, взагалі, да, замість підтримки можна отримати, ну, таке. Так не будемо озвучувати, що, <laughs> Пом'якшувати будемо. Тому що, ну, дійсно, якщо чоловік не підтримує, а ти, ну, намагаєшся, ти і так, наприклад, хвилюєшся, переживаєш, як вийде, як не вийде. Да? Тобто люба нова справа або новий напрямок, або коли ти, наприклад, вже досягла якогось рівня і ти хочеш рухатися далі, все одно підтримка треба. Бо ти все одно сумніваєшся, ти все одно переживаєш, ти хвилюєшся. І якщо то тобі ще вдома чоловік каже, та ну в тебе нічого не вийде, що ти ерундою займаєшся? Ну, щоб мені таке чоловік мій говорив, я б не знаю, чи він був моїм чоловіком. <laughs> Бо, наприклад, мої, мої напрямки, да, в мене чиста езотерика зараз, і не всі чоловіки навіть розуміють, що це таке. Але ні, мене підтримує. От мені це дуже подобається. Як би там нас не було, але, наприклад, коли я звільнилася з роботи і вже вирішила, що я буду з дому працювати, да, то він мені тут же купив принтер, от недавно ноутбук, ну все, що мені треба для організації, так би мовити, робочого простору, в мене є. Притом я його навіть не просила. І мені це, ну, приємно, бо я сказала, ой, мені треба буде, потім от, ну, в мене може виникнути така от потреба. Все. В мене все є. І, і це дуже важливо, і це дуже цінно, і я йому дуже вдячна за це. І, хоча <laughs> на початку, скажу чесно, він не вірив в те, що там воно, ну, що це взагалі щось серйозне. Але разом з тим міг там сміятися, шуткувати, але підтримував. Не казав, що ні, не роби цього, ні, це в тебе не вийде, ні, там це якась погана затія, ні, що це за напрямок, ні, такого не було. І це дуже цінно, дуже цінно. Бо я вважаю, все-таки, коли ти знаходишся в партнерстві, то це ж начебто твоя стіна, на яку ти можеш спертися, фактично. Да, опора на себе, це зрозуміло. Але, да, от в такі моменти хитання, переживання, сумнівів, саме чоловік, да, має сказати, що в тебе все вийде, я в тебе вірю. Або що там, чим я тобі можу допомогти? Це дуже цінне, дуже цінне. І тоді в жінки виростають крила, і вона, і знаєте, як кажуть, що від феї до відьми одна секунда, да, це типу настрій. От, і от коли в тебе виникають крила, бо ти знаєш, що тебе підтримують, ти працюєш з натхненням, ти реалізовуєшся краще, ти розцвітаєш як жінка зовні, так ти і в професії краще рухаєшся. Ну, мені так здається. Пардон, довго дуже говорила, <laughs> але хотілося так якось навести своїм прикладом, показати, наскільки це цінно і важливо.
А, а цікаво, в тебе з самого початку стосунків він так прямо у всьому підтримував, розумів?
Е, ні, коли я ж ходила на звичайну роботу, да, то я ж доросла жінка, я багато працювала на когось, да, то, ну, то тоді не було м, Не було їм потреби мене підтримувати, бо в нас собі, я собі ходила на роботу та й робила е, свою роботу, в мене там особо там нічого не виникало, робила та й робила, там якісь схеми, ну не то що схеми, якісь ситуації, наприклад, могла обсудити, але в основному я навіть нічого не, е, о, з ним не обговорювала, бо в нас дуже різні напрямки е, були. І е, якби, ну, я розуміла, що ну, щось там в цілому можна було розказати, і він там якось, ну, так, не, нейтрально. Але коли я вже почала займатися от для душі, оцею своєю реалізацією, да, коли вже діти повиростали, коли вже там де починаєш вже трохи бачити, е, а що ти насправді хочеш. <laughs> І тоді, якби він, спочатку він не заважав, просто спостерігав і, ну що там, казав, ну що там, він, о, там я там то-то, то-то, то-то. Ну, якби, ну, так, нейтрально відносився. А потім отак от якось... Е- плавно дуже, я б сказала, не знаю, може повірив в це, <laughs> знаєте, коли, коли в тебе вже виходить щось, і ти бачиш, що от твоя жінка приносить якісь конкретні результати, вона там задоволена, в неї там якісь сертифікати, в неї якісь гроші приносить, да? То це ж, це ж результат уже. І тоді він якось, ну зараз то взагалі прям вірить, вірить, навіть сам просить мені там, зроби там мені якусь чистку, або зроби мені якийсь там ритуал. Та я роблю, це ж мій чоловік, чого ж ні? <laughs>
Так, а я хочу більш наголосити ось таку красиву, е, звісно, там е, у всіх є нюанси, да, але взагалом історію. Е, і це нормально, якщо в чомусь там є, і люди вчаться домовлятися, да. Е, але е, ми тут ще про те, що е, от, е, важливо для себе теж зробити такий вибір, да, а це теж від самоідентифікації, чого зі мною можна, да, як зі мною можна, а як зі мною не можна. Як не можна мене ображати, як не можна там насміхатися, обезцінювати. Це ми тут для того, щоб ви склали для себе поступово картинку, а як хочу жити я, якого чоловіка поряд з собою хочу бачити я. Тому що від оцієї самоідентифікації воно знову ж таки тягнеться з дитинства, тему дитинства ми <laughs> в попередніх ефірах для цього і піднімали. Тому що якщо є багато травм, багато таких станів, коли ти думаєш, може, я недостойна, може, щось якось це не для мене, і навіть боїшся там мріяти і бажати більшого, не дозволяєш сама собі, тоді е, зустрічається чоловік, е, може він буде і хороший, да, підтримуючий, але ти з тою комплексуальною структурою, е, яка в тебе є, дивишся на нього, він тобі якийсь дивний, і ти його навіть не сприймаєш. А зустрічаєш того, який все як з свого дитинства, так само ж відноситься один в один, да? Так само там щось десь принизив, підсміявся, сказав, да куди ти свого носа сунеш. Тому, дівчатка, і дорослі жінки, і всі-всі-всі ви е, дуже сильно будьте уважні до того, е, чи він з тобою, з тобою, коли тобі щось важливо, він за тебе чи проти тебе. Е, ти відчуваєш захист, підтримку, чи ти відчуваєш ворожнечу, конкуренцію, обесцінювання. І м, надважливо, ти зможеш розкритися, да, як квітка, як казала Лариса, там тил буде, да, стіна, на яку опираєшся, і ти ще більше, це як квіточку полили, але ще з добривом. Е, тоді з таким чоловіком, так, квітка ще більше забуяє. А якщо той чоловік, він скаже, куди ти полізла? Да що ти там ото вмелеш? Це все неправда, що ти хочеш займатися. Ти взагалі на себе подивися, да, в дзеркало, та в тебе нічого ніяк не лізь туди, носа не сунь. Тому, дівчата, будьте завжди уважні до того, хто вас оточує, з ким ви спілкуєтеся, з ким знайомитеся, якщо ще немає е, таких е, стосунків. Е, і думайте завжди серцем, як тобі з цією людиною. І, будь ласка, от тільки ви побачили людину, тільки познайомилися, відслідковуйте оце, а що відбувається, а як, а як він з вами так себе повів. Тому що, ну, скажу я теж зі свого досвіду, це тільки пройшовши, да, вже цей неприємний шлях багатьох таких негативних проявах, я розумію, як кажуть зараз е, таке словосочетання red flag, <laughs> червоний прапор, е, що отак ні, отак зі мною не можна, отак не хочу. А як нас вчили? Е, Потерпи, як там, ссори з ізби не винось, е, жінка має бути мудрішою, промовчи, ти ж берегиня. Ні, дівчата, це не значить, що ви маєте кричати там, махати саблею, шаблею, да? Але е, оці всі свої редфлеги прям випишіть. Я не хочу, щоб зі мною був такий чоловік. Я не хочу, щоб він був такий, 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 такий. Я хочу, який би він був. І тоді він буде дійсно тою опорою, і він буде підтримувати в будь-яких ваших найбільших таких починаннях. Як кажуть, знаєте, є жінки, яким дозволили бути собою, вони таке чудять, да? І такий чоловік каже, о, моя опять учудила. <laughs> А інший, не висовуйся, носа, куди ти поперла? Не позорь мене, що ти вдягнула ту спідницю? Що ти намазала ті губи червоною помадою, куди ти лізеш? Тому, дівчата, завжди для вас, це ж для вашого стану, для вашої такої внутрішньої опори, безпеки, будьте дуже важливими, обирайте як і ваше оточення, так і ту людину, яка буде найближча для вас, тому що вона, як знаєте, вода камінь точить кожного дня, буде вас підшліфовувати, да, і в якийсь момент ви зрозумієте, а я живу не своє життя, а я нещасливий, день як е, один схожий на інший день сурка, і якісь мої мрії, я вже й забула, про що я мріяла. Я теж так багато <laughs> всього наговорила, е, бо така широка тема, може ти щось хочеш додати?
Так, дуже правильно, от мені теж подобається ця ідея, що треба завжди писати два списки, якого я хочу, щоб, да, який, який чоловік має бути, як, як має проявлятися, які позитивні якості він має мати, да, там, наприклад, уважним, дарувати квіти, робити компліменти, допомагати, вирішувати якісь там проблеми, то-то, то, і який він не має бути. Це прямо мені дуже подобається, я сама раджу своїм клієнтам так, тому що, наприклад, можна, знаєте, написати, що от я хочу, щоб чоловік був такий, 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 він буде такий. Але мінусові якості не прописали собі, грубо говоря, хоча б в голові, да? І потім ти така думаєш, боже, от нащо то він такий, як ти хотіла? Але мінусові сторони ці його, да, ця темна сторона така, що ти не можеш, ну, не можеш терпіти, тобі дуже складно, дуже важко. Ну і тоді кого звинувачувати? Себе. А ще є така штука, от я в своєму телеграм-каналі написала такий маленький постік про закоханість. Що таке закоханість? Да? Це має бути як, ну, як основа, чи що основа, да? Це цікавість, інтерес і оце бажання хочу, хочу. Да? Що це означає? Тобі цікаво, що ця людина говорить, як вона говорить, про що вона говорить, що вона робить, як вона робить, коли вона робить. Да? Тобто тобі хочеться з нею бути, тобі хочеться до неї торкатися. І оце хочу, інтерес і цікаво, оце має бути от база, на чому ґрунтується оця закоханість. Бо дуже часто в нас люди, ой, я закохалася, закохалася, але я не хочу слухати, про що він говорить. Або він так само, ой, я так її люблю, так її люблю, але мені не цікаво її заняття, мені не цікаво. То що це тоді? Це що, любов? Це що, закоханість? Ні. <laughs> Да? Тобто оце от звертайте увагу, тому що це теж важливі речі, бо потім, коли у вас якісь виникнуть проблеми, чи ви будете чимось займатися, ця людина вас або буде тушити, або дасть вам ці крила, то хай краще дає крила, чим тушить, правда ж?
Так.
І надважливо, мої любі, це не значить, що ви побачили, що у людини є така риса, яка вам не подобається, і ви такі, ах, він скотина така, все. І як кажуть, рубіть з плеча, так раз, я його більше не підпущу, або йдеш на конфлікт, або висказуєш одразу, ах, ти такий пересякий, да ти там, і пішло-поїхало. Дівчата, якщо ви хочете, щоб з вами будь-яка людина спілкувалася з повагою, любов'ю, турботою, вислуховувала, робіть так же само. Завжди задавайте собі питання, а як хочу я, щоб зі мною він поговорив? Тобто завжди побачили оцей red flag, вам це не підходить. Ви просто підіть на діалог з повагою до цієї людини і скажіть, ти мені, наприклад, подобаєшся, або з тобою мені добре спілкуватися, комфортно, я тебе поважаю як чоловіка, як людину. Але в мене є ось така, таке хвилювання, да, що там я не люблю, коли мене як присікають, да, коли я там хочу щось нове пізнати, вивчити, розвиватися в цьому. І, ну, якби я б хотіла, щоб людина, з якою я близько спілкуюсь, і зі мною якби була за мене, підтримувала мене в цьому. Якщо ти навіть не розумієш цього, ну просто не обесцінюй, да? Просто поважай мені, мене як особистість. І так в будь-якому питанні, тільки з я повідомлення, я так відчуваю, мені здається, я б хотіла, щоб було так. І оце повідомлення, що я поважаю і тебе, і твою думку, наприклад, що ти не приймаєш. Ну ось в мене чоловік, він каже, я там не вірю в то-то, то, я там е, думаю, що це неправда. І я з повагою до нього, ну, він має право на те, що він не вірить в певні якісь речі, в які вірю я. І я веду з ним діалог на цю тему. Кажу, ну ти можеш все не вірити, але я поважаю твою думку, я тебе якби люблю, ти моя близька людина, не змінюється моє відношення до тебе, не дивлячись на те, що ти не розумієш, про що я там вивчаю, да, як я там е, іншим розповідаю, да, на консультаціях, що це, як це. Але при цьому і він мене поважає, мою думку, і я. І завжди треба в діалозі і з повагою один до одного, а не з гордині, ах, скотина він така, все, розходимося і так далі. Ми пізнаємо один одного, правильно?
Да, да. Так, ти смішно так сказала, і, і це дійсно так, бо е, іноді так от можна згаряча і наламати таких дров, що потім дуже важко е, виправити ситуацію. Да? Вроді би і людина непогана, і на рівному місці можна посваритися так, що потім <laughs> ну, не могли, не, не, не можна знайти спільну мову. І це складно, дійсно, треба бути толерантним. Повністю підтримую твою думку, що якщо ти хочеш, щоб до тебе гарно відносились люди, поважали і цінували, то саме перше, да, віддай ти це людині, да, ти так себе поводь, навіть в думках, навіть якщо ти... От я, до речі, робила такі експерименти, наприклад, ну, у мене чоловік, він, щоб знав, скільки він вже пройшов експериментів, <laughs> він би був дуже здивований, <laughs> бо я все на ньому перевіряю, ну, на собі, на ньому. І навіть такий був, у мене був період, коли, я не пам'ятаю, що там я вивчала, бо я постійно щось вивчаю, заглиблююсь, щось, оновлення інформації, якось іде оновлення знань, і е, я навколо нього там ходила, ну, що це означає, там, то щось прибираю, то щось там готую, і так навколо нього я ходила і посилала йому такі, типа, мисліформи такі, да, що от я там то-то хочу, я там то-то хочу, і він це робив сам. І мені було так це дивно, воно все працює, все працює. Тобто те, що ми посилаємо навіть в думках, я перевірила, перевірила на собі, на своєму чоловіку, воно працює. І це класні інструменти. Да? Тобто я йому, я, я, як я, ну, що я, як я формувала, да, думку, що я тебе люблю, тобто із, із стану любові, я тебе люблю, я тобі вдячна дуже, і я би хотіла то-то від тебе. <laughs> От, от так от починається все з любові, да? І в кінці знову дякую тобі. Да? От я ходила, це, це не, не дуже швидко, якщо, наприклад, сьогодні я думаю, завтра, післязавтра, то там через днів зо три, да? Тобто треба час, треба час, треба час, щоб це все якби матеріалізувалося. І воно працює, дівчата, це ж можете не вірити, просто пробуйте.
І щиро, це має бути щиро, а не так подумала, бо є така техніка, і просто.
Так, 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 так.
Це має бути зсередини, і цей посил він відчуває. Я скажу чесно, пройшовши там п'ятнадцять з половиною років стосунків, зараз я з чоловіком, ми пройшли все, от все, що могло бути, всі оці підводні каміння, да, оце е, неприємні всі скандали, розборки і все таке, тому що ну, ніхто нас не вчив, ну, якби, як бути в стосунках, да? Були почуття і все. Далі вже е, кожен рік, кожен день будувалося через е, якісь, е, як ці, м, помилки, через болючі якісь е, <laughs> уколи і так далі. Тому що ну, життя – це шлях, і там, де ти помиляєшся, це не значить, що ти поганий. От завжди задаю собі питання, а що хочу я? Виграти битву, сказати, ах, ти такий, перетакий, зате я права.
Чи ти хочеш виграти битву, чи війну? А в результаті я хочу все ж таки, щоб і стосунки були хороші, щоб він мене поважав, і щоб я себе добре з ним почувала. Тобто я працюю і над собою, і над ним паралельно, і він бачить цей зворотній зв'язок. Звичайно, частина якби відповідальності за ці стосунки і на ньому, тобто він теж проходить цей шлях. Ну, я думаю, ну, я так, виходить так, що він просто любить, і в нього іншого виходу немає, він якби там потикався, помикався, але знає, що мені це важливо, і що я його люблю. І тоді вже йде він на уступки, і я десь йду так на уступки. І ось так життя – це як танець. Ти туди в одну сторону пішов, повернувся, так піднахилився, за ручку взяв. І ось оцей танець, там десь помилився, там десь я, буває, емоційно щось як скажу, потім через час приходжу, емоція пройшла, там вибачусь. Ну, тобто це ось оцей танець туди-сюди, <laughs> да? Ти сам себе навіть вивчаєш. І завжди задавайте собі запитання, а що в результаті хочу я? Міцні стосунки, щоб він поважав, так і ти поважай і май таку ціль зміцнити ці стосунки. Якщо ви бачите, що ви дивитесь в різні сторони, тоді обирайте себе і, ну, теж треба приймати рішення, чи ви готові прогибати, да, прогинати, ламати себе і терпіти, втрачати час життя, втрачати себе, замість того, щоб зустріти ту людину, або деякий час навпаки побути одному. І, якби, як кажуть, є таке поняття монада, коли людина живе одна, і вона якби складає себе докупки і формує себе як особистість, а хто я такий, а що я, а що мені важливо. І тільки поживши одному в деякий час, людина складає в собі ось цей, якби що мені плюс-мінус, хочу, не хочу, і тоді вже поступово входить в нові стосунки. Обирати вам.
Так, так, на цій прекрасній ноті будемо завершувати, щоб не затягувати наш ефір. Коротше говоря, дівчата, ви зрозуміли, що треба обирати собі партнера такого, щоб підтримував ваші погляди, ваші намагання, ваші старання. Да? І як Вікторія правильно сказала, задавайте собі питання, ви хочете бути правими чи щасливими? Да? <laughs> Бо це важливо дуже, бо можна впертися і дійсно наламати дров, а можна десь піти на компроміс. Да? Що таке компроміс? Компроміс, коли одна і друга сторона від чогось відмовились для того, щоб все-таки було е, якесь спільне е, обом приємне рішення або прийнятне рішення. Да? Тобто і одна сторона від чогось відмовляється, і друга. Але в цілому це якби о, підходящий варіант, підходящий. Так що, так, хай партнери у вас будуть такі підтримуючі, хай партнери будуть розуміючі і, як би це сказати, знаєте, опорами, опорами. Опора один для одного. І це, мені здається, дуже-дуже важливо в парі.
І, до речі, самі підказочки, ключі на ваші ось ці е, такі нюансики покажуть ваш канал стосунків, ваші програми і енергії, прям певний сценарій життєвий вкладається, і цей е, канал стосунків показує по енергіям, яку ж саме треба зробити дію, як над собою попрацювати, або які питання собі задати, щоб вирішити ці якби неприємні, може, десь питання, або знайти навпаки свого партнера. Тому запрошуємо до нас на персональний розбір, до Лариси, на е, розклад карт Таро, матриці, навіть регрес, якщо щось дуже таке серйозне вас, що дуже сильно хвилює і не можете ніяк це вирішити. Тобто є багато дуже дієвих інструментів, тому задавайте собі питання, побудьте з цим і бажаємо вам найкращих, натхненних і найтепліших стосунків, щоб вам було там добре. Дякую тобі.
Дякую, дякую. Дуже гарний дуже ефір. Дякую, дякую. Ти чарівниця.
Навзаєм. Обіймаю тебе.
Дякую. Пока-пока.